Забруднюється завжди. І якщо ви ось відкриваєте, бачите, тут можна протерти і трепочкою і тут можна витерти. А якщо жир і бруд попав туди всередину, а він туди потрапляє, ось ви бачите, вентиляція така, там і пили все потрапляє, то може не всі знають, як її відмить. А насправді оце скло, воно знімається. От, тут є такі дві защёлки, Отут От трошки нажимаєте, і її в сторону отако у нас зсувається з одного боку. І тут так само От, тут нажимаєте серединку і її зсуваєте. Отако. І скло у вас вже вивільняється. Ось оце скло йде, воно так тут в пази заходить просто зверху. От. А тут ми оцю штучку відсунули От. і можемо її передостати. Отаку. Отак беремо рукою і виймаємо. Ось Воно вийшло з зацепів. І можете його виняти. Тепер. Ось воно виймається. І тепер його можете мити, скільки вам заманеться. От, можна його окремо вим вимити, і буде вон, з цієї сторони. Стоять ще такі пінпочки. Вон, дивіться, ось, все, щоб вони потрапили. У вас туди наче такі замочки. Воно сюди. От бачите, в ці дирочки стає. тако назад, щоб ви їх не загубили. То можете їх зразу. Отаку взяти і достати і відкласти десь, щоб ви не загубились вони. Що одна одна. І тепер вільно ви скло у вас окремо. О, Ви його можете помити і цю частину також ви можете гарненько всю вимити, і у вас буде. Чиста і прозора оця дверка, бо вона забруднюється. От, хто не знав, от тут така система. Ось ви бачите, отака. верхня частина, вона з'їжджає. Такі защолочки. Але вона може ще прикипіти від бруду, тому їх треба розрухати трошки, щоб воно рухалося. І отаку відвели. І тоді назад, коли помили, вставляєте сюди в пас і тут защолкуєте. І у вас буде чиста плита.